Коротше, частина зі стройки. Приїхали, привезли блоки до машини. І машина застрягла. Завтра покажу як. Поки що зима, тут нічого не відробимо, навозимо матеріалу, по весні буде все відробитися. Якось так. До речі, вже заляли опалубку. Ось так от приїхала машина, привезла ось такі блоки. Це з таких буде хата. І отако сіла. Так звідси і так ця сторона. Тут пеньочок, то це колесо того й не сіло. І також тримає ще це колесо трошки. І завтра будемо щось робити. Будемо пробувати тягнути. Так, ну що, буде спроба тягнути. Машина стоїть як скопана. Так, машину трошки стягнули на сторону, але не витягнули. Значить так, причепилися ми до гойдри. Зараз будемо трошки тягнути цю сторону, побачимо, що вийде. Так, ну що, пробую іншу сторону тягнути. Ой. Взагалі. Щось трошки хоче, але не може. Ну, 50 тонн. І ще й на дорозі тут лід. Немає зацепу. Нічого не буде. Поки що відчіплюємося. Не подужали поки що потягнути. Отак от сидить. З пів колеса.
Зараз підкопаємося і може попробуємо ще раз. Дали трошки блоків. Зараз ще може висипить. Надіємося, що вже всі висипить і будемо пусту витягувати. Трохи вручну скидали, трохи. Там невеличку кубку тільки що попробував висипати, але запейтрило. Зараз надіємося, що висипить всі. Але. Ось. Так, ну що, будемо пробувати тягнути. Діло слідуще. Скидав, завтра включу вспишку, секунду. Значить, діло слідуще. О, а в три спишки, блін, сніг іде, погано видно. Ну, тако попробую. Скидали ми всі блоки. Завтра будемо під'їжджати до тракторами і витягувати його на низ, так як перший раз пробували. Фокус не хоче ловити із-за снігу. Ну. Значить так, пробуємо тягнути. Так. Тут вже пішов в пробуксовочку. О, потихеньку виходить. Ай, хорош. Все. Пішов я відчіпляти. Так. Ну що, витягнули. Пройшло, звісно, півдня. Отак от. Пройшло півдня і витягнули найкраще. Отак от, коротше. Через сніг не ловить фокус, но яма в коліна.
Що ми далі заперлися, то він зимував би теж тими блоками.